Сьогодні встановимо мову та зробимо базові налаштування системи. Переходимо в адмінпанель нашого сайту та йдемо у розділ System. Далі Languages. Install Languages та шукаємо українську мову. Після встановлення повертаємося на налаштування мов та обираємо нашу мову для сайту та для адмінпанелі. Тепер зробимо декілька налаштувань системи. Перш за все, необхідно на момент розробки сайту закрити його від індексації пошуковими системами. Для цього у налаштуваннях сайту пункт «Індексація» обираємо No Index, No Follow. Далі налаштовуємо урли, вмикаємо перемикач та у файлах на сервері перейменовуємо файл htaccess. Також змінимо тривалість сесії та налаштуємо часовий пояс сайту. Також не зайвим буде налаштувати HTTPS протокол. Для цього заздалегідь у вас на сервері повинен бути встановлений SSL сертифікат для вашого домену. Вже у наступному відео почнемо встановлювати дизайн та компоненти для сайту оголошень. За традицією, всі налаштування більш детально будуть описані у статті на сайті. Дякуємо за перегляд і за підписку на канал.